Суцільні руїни, але збереглася стародавна, стародавна біблія не ушкоджена, можна сказати. Просто просушити і все. 79 й чи який там 1800 Якийсь там рік, У То, що збереглося, це одне, що я можу винести з тої квартири. І обгорілі альбоми, що потім на свалці вони не валялися, і все. А все остальне сплавлене, згоране. Оце наша спальня. Ікони теж збереглися. Бачите, просто їх можна відреставрувати. От, дві ікони це наші весільні, що ми брали шлюб в церкві. Дві ікони подарила нам теж бабуся. Це одне, що ми плануємо забрати. Все остальне нема що забирати. Це наш туалет. Це наша ванна, машинка. Це наша от кладовка була. От подивіться, яка є господиня. Подивіться, скільки я все собі на зиму назакривала. Оце наша кухня. Ми їли зранку булгур чоловікові на роботу. Взяла і то котел, і опалення в нас своє. Оце все, що збереглося. Це, це все, що лишилося нажити за 36 років.